четвертого серпня до Вінниці прибула делегація з міста-партнера Мюнстера на чолі з мером Маркусом Леве. Під час візиту представники міст підписали документи про співпрацю та стали офіційними партнерами. Про це повідомив міський голова Сергій Моргунов. У березні дві тисячі двадцять третього року була укладена угода про партнерство з Мюнстером. Сьогодні відбулося урочисте підписання документу у Вінниці. Німецьке місто до цього надсилало гуманітарну допомогу з медичним обладнанням, модульними кухнями, генераторами, продуктами харчування. Також цього літа вінницькі школярі відпочивали у дитячих таборах Мюнстера. Сергій Моргунов зазначив, що співпраця продовжується. Представники міст зможуть обмінятися досвідом в енергетиці, антикризовому управлінні, культурі, освітніх та медичних технологіях. Надзвичайно цінно, що в умовах війни колеги із Мюнстера змогли протягнути руку допомоги та навіть приїхати до Вінниці.